У нас під час війни загинуло 21 людина, 21 член нашої сім'ї. Мама хвора ж була, та часто, знаєте, спотикалася, то тато її підтримував, щоб, не дай Бог, не впала. Бо тільки ти зробиш шаг направо і наліво, все, тебе вже розстріляли, нікого не жаліли. Ця вулиця, яка йде до вокзалу, вона була полита кров'ю. І дуже багато людей лежали на цій землі і корчились від болю і від цих ран. От коли ми прийшли на вокзал, що нас вже повинні були депортувати з Чернівців, состав був з 14 вагонів. В одному вагоні було дуже багато людей. Отак ми їхали, ні води, ні туалету, ні їсти де було. Ні, ну, саме головне, ця спрага мучила.